Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять восьме квітня і у мене починає квітувати гілочка, тобто квіти хлопця на гілочці, ті, що я вщеплював у крону своєї дівчинки Карпат Стратона. У нас сьогодні похмура погода, бджола не літає, джмеликів теж немає. Біля актинідії пройшовся, там працюють, бо вже знайшли її раніше. І прийдеться мені попрацювати бджілкою, бо дуже багато вже цвіту є. Це на цій стороні, де південні. Вон, бачите, скільки цвіту. Ну і зразу вам покажу, як я запилюю вручну, як вже маю досвід того року, практично стопроцентне запилення при мінімальній кількості цвіту, бо воно може там запилиться, де недалечко від тої гілки, але де далеко, то бджола може і не принести. От беремо квіточку чоловічу. От бачите, яка різниця між чоловічою, де вона, і жіночою квіткою. Жіноча має всередині початок плодика, зав'язок, а чоловіча має тільки пильнички. І приймочок немає, тільки жовтенькі пильнички. А тут є біленькі такі приймочки. От ми до цієї приймочки, до цієї приймочки прикладаємо пильнички, проходимо. Це дуже швидко. Пройшли, пройшли, пройшли. Дуже гарно в цьому році зацвіла, зацвіло моє ківі, незважаючи ні на що. І зараз треба, от, що я завжди вам наголошую, що робіть, щоб була у вас рідка е, формування, рідко гілочки. От дивіться, де на периферії, отак, де ще не загущений у нас кущ, дивіться, що робиться з квітками. Повністю все залито.
О, і якраз оці квіточки треба запилити. Пройти не спіша, я думаю, одної квіточки вистачить десь і на одної квіточки хлопчика вистачить на сто квіточок дівчинки. От дивіться, яка, яка красота. Все в квіту. Вчора тільки отут почало воно квітувати. От ще є, які не розкрились, але вже процентів п'ятдесят-шістдесят розкрились. От, бачите, я робив зелені операції, над квіточками лишив два листочка і пагін обрізав. О, всі пагони не обрізав, бо багато людей е, хоче на щеплення. І коли з отакого пагона, який внизу пагона є, на початку пагона є квітка, а зверху він уже дав такий сантиметрів по п'ятдесят, зрізати живець на щеплення, то то гарантовано, що на слідуючий рік, якщо у вас вдасться щеплення і е, пагін виросте десь на метр, півтора, то стопроцентна гарантія, що на слідуючий рік у вас зацвіте той пагін. Так що е, чоловічих я маю обмежену кількість, вже практично не маю, собі ще трошки вщепив. А жіночі є вдосталь. Є жіночі Карпат Стратона і моя форма, яку я назвав Тернопільська великоплідна. Зараз е, вже опиляти, ну ви вже зрозуміли, з запиленням тут дуже просто. Підкладається на приймочки пилочком оцим. Цвіт дуже гарно пахне. І вже я зараз закінчу відеозйомку і буду поступово, от бачите, вся, вся гілочка закладена. Дуже, дуже в цьому році гарне цвітіння. Ну, я кажу, десь процентів шістдесят-вісімдесят. От де густіші такі зарослі, бо тут ще в мене не було цієї арки, перголи цієї, то я склав все в одне лозу, думав тоді розкладу, але все як завжди, не вистачає часу. Отут, бачите, де загущено, отут і цвіту менше. А де на периферію виходить, то все в цвіту.
Тут ще є куди йти пагонам. Вже буду формувати пагони заміщення. Вон гарний йде пагін заміщення, що він піде десь метра на чотири виросте. І якраз закриє мою перголу. Бо там ще молоді насадження теж пішли в ріст, але вони ще до середини перголи не доросли. Так що дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!